Що робити, якщо сталася якась проблема зі здоров'ям? Як найшвидше потрапити до лікаря? Чи правда, що приватна медицина буде кращою? Чи правда, що в приватній медицині потрапити до лікаря швидше, ніж в державній? Співвідношення ціна, якість і швидкість. Чи приватна медицина в цьому сенсі виграє у державних лікарень? Про це поговоримо сьогодні. Якщо сталася якась проблема зі здоров'ям, до якого лікаря нам треба звернутися? Перший вибір ми маємо зробити, чи звертатися до державної лікарні, чи все ж таки звернутися до приватного лікаря. Приватні лікарні в Польщі можуть бути як приватна сітьова лікарня, в якій можна знайти доступ до абсолютно всіх спеціалістів. Це може бути також кабінет одного лікаря. Працюючи в Польщі або маючи якусь іншу легалізацію, яка дозволяє отримувати безкоштовну медичну допомогу, само собою найдешевший варіант – це буде звернутися до державної поліклініки або до державної лікарні і отримати консультацію лікаря. Найчастіше в державній системі охорони здоров'я спершу ми маємо все ж таки з будь-якою проблемою, спершу ми маємо звернутися до сімейного лікаря, який у разі потреби видасть скерування до спеціаліста. Все це буде безкоштовно, тільки може бути досить довгий період очікування на візит до спеціаліста. До речі, до сімейного лікаря потрапити не буде проблемою. Не обов'язково в поліклініках звертатися до одного і того ж сімейного лікаря, з яким підписана декларація. Можна записатися на прийом до будь-якого сімейного лікаря. Є кілька спеціальностей медичних, до яких можна потрапити без попереднього скерування від сімейного лікаря. Тобто в державній поліклініці одразу можна потрапити на прийом до гінеколога, дерматолога, психіатра, онколога і стоматолога. Цей запис буде відбуватися без скерування від сімейного лікаря. В приватній медицині до спеціаліста, тобто кардіолога, оториноларинголога і будь-яких інших спеціальностей, можна потрапити одразу, без скерування від сімейного лікаря, без попередніх візитів, просто записатися. Само собою, в приватній лікарні треба буде оплатити вартість візиту. Це можна буде оплатити разово, просто записуючись і не маючи жодних умов, жодного приватного медичного страхування, або якщо ви маєте, наприклад, від роботи або самостійно оплатили собі страхування медичне, яке дозволяє отримувати лікування і консультації в певній приватній клініці, ну, то вартість візиту буде вже включена згідно з умовою, яку ви підписували. В години, в які не працюють поліклініки державні, тобто від вісімнадцятої до годин ранкових, якщо є якась проблема зі здоров'ям, то існує така форма надання медичної допомоги, як nocna і świąteczna opieka medyczna, тобто НОХ. Це фактично сімейний лікар, який приймає в нічні години, а також в усі свята і вікенди. І вікенд ця, ця медична допомога буде надаватися двадцять чотири години. Якщо сталася якась дуже термінова проблема, яка вимагає розв'язання прямо в цю секунду, або дуже якась поважна, поважне захворювання, то найліпший спосіб, куди звернутися, це sor, шпитальний oddział ratunkowy. Якщо мова йде про університетські лікарні, то sor буде називатися kor, і це буде клінічний oddział ratunkowy. Це фактично щось таке, як emergency department, тобто це всі екстрені стани. Власне, каретка швидкої допомоги буде вести пацієнта теж до цього відділення в лікарні, якщо в цьому буде така потреба. Ну і в резюме, медичну допомогу в Польщі точно можна отримати двадцять чотири на сім.